Друзі, ще раз хочу вам нагадати, показати, які філодендрони підступні друзі. Ось це White Beer, White Birkin або Magic White. І на цьому листочку вже видно, як проход, ну, проскальзує якийсь інший вже рід. Але поруч листок абсолютно як, ну, інша рослина. Тому оце як просто Green Prince. Тут проявляється якийсь white. А який же у нього Erubescens? Ну, таке вообще якийсь сорт. Їх просто виводять постійно різні сорти. І погано те, що він може піти старого сорту от прямо новим листком. Розумієте? В цьому така небезпека. Якщо ви хочете один кольор, колір собі, а ось листочок, ну це просто, це просто пісня. На ньому взагалі прояви кількох сортів. Ну це просто ось так. Найнестабільніші в плані краси, в плані декоративності рослини, філодендрони. Але вони прекрасні, але ну, вони от їх виводять просто неймовірно. Раз до, до білого це якийсь Magic White, а це Green, а тут іще щось. Ну, таке, бачите самі.